7 звичок. Загальний огляд. Ми – це те, що ми робимо постійно. А отже, майстерність – це не дія, а звичка. Аристотель. У своїй основі наш характер складається з наших звичок. А то кажуть, посій думку, пожнеш дію, посій дію, пожнеш звичку, посій звичку, пожнеш характер, посій характер, пожнеш долю. Звички – потужні чинники нашого життя, оскільки це послідовно, часто неусвідомлені взірці. Вони постійно, щодня свідчать про наш характер і породжують ефективність чи неефективність наших дій. Як одного разу сказав великий педагог Горас Манн, звички, мов кабель. Ми щодня намотуємо по жилі, і невдовзі його вже не можна переламати. Особисто я не згоден з останньою частиною його твердження. Я знаю, що їх можна переламати, звичок можна навчитися, від них можна відмовитися. Однак ще я знаю, що це не швидко робиться. Для цього потрібен тривалий процес і колосальне завзяття. Ті з нас, хто спостерігав за польотом Аполлона-11 на місяць, зачаровано стежили, як перші люди крокували поверхнею місяця й повернулися на землю. Захоплені епітети, такі як фантастично й неймовірно, не здатні були описати події тих насичених днів. Та щоб дістатися до місяця, тим астронавтам довелося буквально відірватися від землі, яка втримувала їх своїм колосальним тяжінням. За перші кілька хвилин, перші кілька миль після зльоту вони витратили більше енергії, ніж за наступні кілька днів і півмільйона миль. Звички також мають колосальну силу тяжіння, більшу, ніж усвідомлюють чи визнають більшість людей. Для того, щоб відмовитися від глибоко вкорінених призвичаєнь, таких як зволікання з роботою, нетерплячість, критиканство чи егоїзм, що порушують базові принципи людської ефективності, потрібно щось більше, ніж трохи сили волі й кілька незначних змін у житті. Зліт вимагає надзвичайних зусиль, проте щойно ми подолаємо силу тяжіння, наша свобода набуде геть іншого виміру. Як і будь-яка сила природи, тяжіння може працювати на нас чи проти нас. Сила тяжіння деяких наших звичок може заважати нам дістатися туди, де ми хочемо опинитися, досягнути бажаного результату, однак та сама сила тяжіння утримує наш світ від розпаду, а планети на орбітах підтримує порядок у всесвіті. Це могутня сила, і якщо нею скористатися з розумом, то за допомогою сили звички ми зможемо налагодити й упорядкувати своє життя, щоб здобути його максимально ефективним.
Визначення звичок. У цій книзі ми будемо визначати звичку як поєднання знань, уміння й бажання. Знання – це теоретична парадигма, предмет і причина щось робити. Уміння – спосіб робити, а бажання – це мотивація, прагнення робити. Щоб якийсь учинок у нашому житті перетворився на звичку, потрібно всі три складові. Можливо, мені не надто добре вдається спілкуватися з колегами, дружиною чи дітьми, бо я постійно розповідаю їм, що я думаю, а сам ніколи їх не слухаю. Якщо я не поцікавлюся правильними принципами людської інтеракції, я можу так й не дізнатися, що потрібно слухати. Навіть якщо я знаю, що для ефективної взаємодії з іншими людьми їх потрібно слухати, можливо, я не вмію цього робити. Не знаю, як уважно слухати іншу людину та знати, що саме слухати й знати, як це робиться, недостатньо. Якщо я не хочу слухати, якщо не маю такого бажання, то це не стане моєю звичкою. Набути звички можна, лише працюючи у всіх трьох напрямках. Зміна, буття, бачення. Це вертикальний процес. Буття змінює бачення, яке у свою чергу змінює буття. І так далі, поки ми рухаємося висхідною спіраллю розвитку. Набуваючи знань, умінь і бажань, ми можемо прорватися на нові рівні особистої та міжособистісної ефективності, бо прощаємося зі старими парадигмами, які могли роками породжувати псевдовпевненість. Іноді цей процес буває болісним. Це зміни, для яких потрібна мотивація у вигляді високої мети, готовності пожертвувати тим, що, на вашу думку, вам потрібно тепер, заради того, що буде потрібно вам пізніше. Однак цей процес урешті-решт веде до щастя, мети, призначення нашого існування. Щастя можна визначити принаймні частково як плід бажання й змоги пожертвувати нинішніми потребами заради майбутніх.